Всім привіт! Друзі, з вами Bogdan. І тропопожал, е, ой, і вітаю на нове відео по названню Шлях до бомжа, е, перша частина. Е, так, друзі, перед цим відео, друзі, поставте лайк і підписуйтесь, е, підписуйтесь мій, е, мій на канал, пишите, ко- е, пишите коментарі. Вот, друзі. І, друзі, е, давайте, друзі. Е, поїхали до бою. Ну, друзі, ставте лайки. Ще раз, друзі, ставте лайки і підписуйтесь мій на канал. Е, і пишіть коментарі, що ви хочете. Ну, а, а якщо, друзі, буде більше лайків, ну десь лайки п'ятдесят, вам, друзі, не сложно, то я буду, друзі, з, е, записувати, е, то буде, друзі, друга.